У глибині космосу, серед холодної порожнечі, де світло зірок долає мільярди кілометрів, зараз відбувається щось, що не вписується в жодну наукову схему. Це не просто черговий астероїд, не черговий уламок криги й пилу, що летить своїм шляхом навколо Сонця. Це тіло, яке за всіма законами фізики не повинно існувати. Його називають три І Атлас, але за цим іменем більше, ніж здається на перший погляд. Бо ніхто достеменно не знає, що це таке, і головне, звідки воно прийшло. Історія почалася зовсім не в центрі астрономічних лабораторій чи космічних агентств, а в одному з найвіддаленіших місць на планеті, у пустелі Наміб у Південній Африці. Це одне з найтемніших місць на Землі, де нічне небо здається бездонним океаном зірок. Саме там, серед тиші, коли навіть вітер здається відлунням далекого минулого, група астрофотографів зібрала свої телескопи. Вони чекали не на випадковий спалах, не на падіння метеора, а на момент, коли тінь Землі закриє місяць. Повне місячне затемнення, мить, коли людство, ніби на коротку секунду, вимикає останнє світло у своїй кімнаті і залишається сам на сам з нескінченним космосом. Коли тінь планети поглинула місяць, темрява стала абсолютною. І в цій темряві, на фоні чорного вакууму, вони побачили його. Об'єкт, що світився яскраво-зеленим світлом. Спершу всі подумали, що це технічний артефакт, можливо, помилка камери чи фільтра. Але потім, знімок за знімком, телескоп за телескопом, підтвердили одне й те саме. Три І Атлас світиться зеленим кольором. І це неможливо. За всіма законами астрономії такого бути не може. Зелений колір у комет виникає, коли ультрафіолетове випромінювання Сонця взаємодіє з молекулами діатомічного вуглецю, так званого С два. Саме ці молекули змушують кометну кому, газову оболонку навколо ядра, флуоресціювати, створюючи характерне зелене сяйво. Це класика підручників, перевірена десятиліттями спостережень. Але є проблема. У три І Атлас цього вуглецю немає. Жодного натяку, жодної молекули. Спектральні аналізи, точні, безпомилкові, показали повну відсутність С два. І все ж зелений колір є. Це наче побачити шоколадний торт без жодного грама шоколаду. Результат існує, але процес його появи неможливий. І тут починається справжня загадка. Що ж світиться, якщо не вуглець? Чи, можливо, ми маємо справу з новим типом хімічної реакції, якої досі не фіксувала жодна лабораторія на Землі? Команда вчених вирішила копнути глибше. Вони залучили найпотужніші телескопи світу – від Гаваїв до Чилі, від орбітальних обсерваторій до наземних гігантів. І знайшли ще дещо. У комі цього об'єкта виявлено величезну кількість вуглекислого газу – С О два. І це вже не типово, бо звичайні комети – це по суті замерзлі кулі з води, пилу та домішок інших речовин. Коли вони наближаються до Сонця, лід тане, випаровується, утворюючи довгий шлейф водяної пари. Але в три І Атлас усе навпаки.
Води – мінімум. Зате вуглекислого газу у десятки разів більше, ніж будь-де. Це свідчить, що цей об'єкт сформувався в середовищі, де майже не було води. А таке можливе лише за межами нашої зоряної системи, десь там, серед холодних і чужих зірок. Це підтверджує його міжзоряне походження. Але знову ж таки не пояснює, чому він світиться. І не пояснює ще одну річ – метал. Так, у комі три і Атлас знайшли нікель. На перший погляд нічого дивного. Комети часто містять метали, залишки стародавніх зоряних систем. Але є одне але – нікель може випаровуватись лише за температур понад дві тисячі сімсот градусів за Цельсієм. І все ж його випаровування зафіксували тоді, коли об'єкт був десь між орбітами Марса та Юпітера, у регіоні, де температура не перевищує мінус ста градусів. Це фізично неможливо. Там занадто холодно, щоб метал міг перетворитися на газ. І тут у науковому середовищі почалася справжня паніка. Бо якщо на поверхні комети існує джерело тепла, здатне випаровувати метал, то це означає одне з двох. Або ми маємо справу з невідомим природним процесом, який порушує закони термодинаміки, або з технологічним об'єктом, створеним кимось або чимось. Це припущення лякає. Бо якщо подумати, то нікель – це саме той метал, який використовують у виготовленні двигунів космічних апаратів, стійкий до високих температур, надзвичайно міцний, ідеальний для тривалих міжзоряних подорожей. А викиди вуглекислого газу та нікелю – це, власне, типова характеристика реактивного вихлопу. Та поки науковці сперечаються, три і Атлас мовчки продовжує свій шлях. Його траєкторія ідеально стабільна, з точністю до кілометра. І це ще один парадокс, адже комети ніколи не рухаються рівно. Їхні траєкторії постійно змінюються через газові викиди, які діють як природні двигуни, штовхаючи об'єкт у різні боки. У випадку з три і Атлас жодних відхилень, ніби хтось або щось тримає курс, навмисно. І ось тепер, коли всі очі світу звернені до цього небесного тіла, перед нами постає питання, яке розділяє наукову спільноту. Що це? Комета, що порушує закони хімії, фізики та гравітації? Чи, можливо, щось інше, штучне, стародавнє, створене далеко за межами нашого розуміння? Відповідь ще попереду. Але одна річ уже очевидна. три і Атлас не просто об'єкт, це виклик. Виклик усьому, що ми знали про Всесвіт. І цей виклик летить прямо до нас. Коли новина про дивний зелений об'єкт розійшлася науковими колами, більшість астрономів поставилися до неї з обережним скепсисом. Та вже через кілька тижнів після перших спостережень стало зрозуміло – це не чергова комета з характером. три і Атлас – щось інше. Його поведінка не просто порушувала стандарти, вона руйнувала логіку. І що глибше занурювалися дослідники в аналіз, то більше загадок виникало. Почалося все із простого порівняння. Коли об'єкт проходив між орбітами Марса і Юпітера, його яскравість раптом зросла в чотири рази. Без видимої причини.
У нормальних комет таке трапляється, коли вони різко наближаються до Сонця, але в цьому випадку орбіта була стабільною, а відстань майже незмінною. Ніяких сонячних спалахів, ніяких магнітних бур, ніяких пояснень, просто спалах із середини холодного вакууму, де не має бути нічого, що могло б так засвітитися. Тоді астрономи почали фіксувати спектральні коливання. У різні ночі, при спостереженні з різних частин світу, відзначалося: спектр випромінювання три і Атлас пульсує. Немов хтось повільно дихає світлом. Спершу вважали, що це оптична похибка, можливо, атмосферне мерехтіння або електронні збої. Але дані з орбітальних телескопів підтвердили те саме. Кома об'єкта випромінює періодичні імпульси з точністю повторювані кожні одинадцять хвилин і сорок дві секунди. Занадто точний ритм, щоб бути випадковістю. Ці подихи зеленої флуоресценції стали одним із найбільш обговорюваних феноменів останніх десятиліть. Учені зі США, Японії, Європи й Індії створили спільну базу спостережень, об'єднавши тисячі годин записів. Вони порівняли дані з магнітними полями, з потоками сонячного вітру, з рухом міжпланетного пилу, і нічого не збігалося. Пульсація не мала жодного природного корелята ні з орбітою, ні з освітленням, ні з власним обертанням. І тоді прозвучало припущення, яке досі викликає тремтіння. Можливо, ми бачимо сигнал. Поки науковці уникали прямих висновків, кілька незалежних астрофізиків почали перевіряти це гіпотетичне дихання на предмет закономірності. Вони застосували спектральне розкладання Фур'є, алгоритми аналізу шуму, статистичні моделі. Результат приголомшив навіть скептиків. Світлові імпульси мали чітку математичну структуру у співвідношенні, подібному до послідовності простих чисел. У природі таких закономірностей не існує, але всі побоювалися сказати це вголос. Бо що означало би визнати, що космос дихає ритмом чисел? І поки ця дискусія розгорталася, три і Атлас продовжував рухатися. Його траєкторія залишалася ідеально стабільною, попри те, що кома кипіла газами, а металеві пари нікелю струменіли в порожнечу. Це було неможливо. Кожен струмінь газу мав би створювати реактивну силу, зміщуючи об'єкт, як це відбувається з будь-якою кометою. Але вимірювання показували жодного відхилення, ніби ці потоки працювали синхронно, з ювелірною точністю, врівноважуючи один одного. Астрономи обчислили можливу масу об'єкта. Якщо три і Атлас дійсно має настільки малу реакцію на газові викиди, його щільність повинна бути аномально високою, набагато вищою, ніж у льодових тіл. Це означало, що він або має кам'яне ядро надзвичайної густини, або металеву серцевину. Останнє здавалося надто сміливим, але саме так почали складатися цифри. Далі більше. У серпні, коли об'єкт входив у внутрішню частину сонячної системи, його яскравість змінилася знову. Цього разу несподівано затихла, ніби хтось приглушив освітлення.
На графіках спектрального аналізу ця подія виглядала як плавне згасання, що тривало майже сорок годин. Потім різкий спалах, у сто разів яскравіший за початковий рівень. І знову стабільність. Так поводяться не комети, так поводяться механізми. Дослідники з Чиказького університету, які займалися аналізом цього спалаху, виявили, що під час затемнення об'єкт тимчасово перестав випромінювати в інфрачервоному діапазоні. Це означало, він не просто став тьмянішим, він охолонув, а потім знову нагрівся, ніби внутрішня система енерговиділення спершу вимкнулася, а потім запустилася з новою потужністю. І все це відбувалося на відстані, де не може існувати жодного природного теплового джерела. Тоді в гру вступила радіоастрономія. Наукові масиви у Чилі, Австралії та Канаді почали моніторинг три і Атлас у мікрохвильовому та радіодіапазонах. Протягом кількох тижнів не зафіксували нічого, крім стандартного космічного шуму. А потім одного ранку в ефірі з'явився короткий, майже невловимий імпульс на частоті тисяча чотириста двадцять мегагерц. Та сама частота, що відома кожному астрофізику як лінія водню. Та сама, на якій у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було зафіксовано знаменитий сигнал «Вау». І ось тут історія три і Атлас перетворилася на легенду. Бо якщо простежити його орбіту у зворотному напрямку, якщо провести розрахунок його траєкторії до моменту, коли він ще не входив до нашої системи, виходить приголомшливий результат. Об'єкт прийшов із того самого регіону неба, із сузір'я Стрільця. Саме з того напрямку, звідки колись, майже півстоліття тому, пролунав загадковий сигнал, який учені досі не можуть пояснити. Спочатку це здалося випадковістю. Стрілець – велика ділянка неба, і багато тіл рухаються звідти. Але при точному розрахунку виявилося, вектор польоту три і Атлас майже точно збігається з вузьким сектором, у який був спрямований телескоп Бік Ір, у той момент, коли почув «Вау». Імовірність такого збігу – одна на сотні мільйонів. Тут з'явилася гіпотеза, від якої холодіє кров. А що як сигнали «Вау» – це було повідомлення, не випадкове природне явище, не фон космосу, а попередження, маяк, заклик. І що як джерелом цього сигналу був саме той об'єкт, який сьогодні ми називаємо три і Атлас. Якщо тоді наприкінці сімдесятих він ще тільки входив у межі сонячної системи, можливо, він послав привіт, як маяк, який каже: «Ми наближаємося». Сміливо? Безперечно. Але що, коли це не фантазія? Адже сучасні розрахунки показують, приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році об'єкт міг знаходитися саме в тій частині простору, яка збігалася з напрямком на джерело сигналу.
Тоді він був надто далеким, щоб відбивати світло, тому ми його не бачили. Але він уже був там. І, можливо, вже говорив. Звісно, жоден учений не готовий публічно підтвердити таку теорію. Наука вимагає доказів. Але з кожним новим виміром три І Атлас продовжує випробовувати межі нашого розуміння. Його стабільність, його випромінювання, його металевий склад – усе натякає, що ми або не знаємо щось фундаментальне про природу комет, або ж уперше стикаємося з явищем технологічного походження. Скептики пропонують альтернативи. Мовляв, можливо, це фрагмент планети з іншої зоряної системи, уламок ядра, що колись зазнав колосального тиску і тому має таку щільність. Інші кажуть, це гігантський уламок астероїда, покритий шаром металевих сполук. Але жодна з цих версій не пояснює зеленого сяйва без наявності діатомічного вуглецю. І жодна не пояснює, як цей уламок здатен зберігати постійну орієнтацію в просторі, попри випаровування газів. І все ж, попри всі теорії, три І Атлас не перестає дивувати. Коли об'єкт перетнув орбіту Марса, вчені очікували, що його активність різко зросте під впливом сонячного тепла, але замість цього вона зменшилась. Якби він був кометою, нагрів мав би розширити кому, зробити хвіст довшим і яскравішим. Але відбулося протилежне, хвіст скоротився, а навколо ядра з'явилася щільна оболонка газу, що наче стискалася, формуючи щось схоже на полярні вогні. У спектрі цієї оболонки вперше зафіксували нову лінію випромінювання, невідому комбінацію елементів, можливо, складну органічну структуру, якої досі не спостерігали ніде у космосі. Коли дослідники з Європейської південної обсерваторії спробували відтворити цю лінію у лабораторних умовах, використовуючи тисячі комбінацій газів, температур і магнітних полів, їм не вдалося отримати нічого подібного. Випромінювання три І Атлас залишилося унікальним. І саме тоді пролунала фраза, яка миттєво облетіла світові медіа. Ми дивимося на те, чого не повинно бути. Але найтривожніше сталося пізніше. Коли об'єкт наблизився до внутрішньої орбіти Землі, спектр його світла раптом змінився. Зелений колір почав поступово переходити у жовтувато-білий. Здавалося, що хімічний склад коми змінюється в реальному часі, і разом із тим зникла пульсація. одинадцять хвилин сорок дві секунди більше не повторювались. Тиша. Абсолютна. Ніби хтось вимкнув передавач. У тій тиші астрономи світу завмерли. Бо якщо це справді був сигнал, він зупинився. А якщо ні, то чому припинився процес, який не мав природного пояснення? Можливо, три І Атлас перейшов у нову фазу активності. Можливо, він готується до чогось. Його траєкторія показує, він пройде за Сонцем, опинившись по інший бік від Землі. Там, де наші телескопи не зможуть спостерігати його протягом кількох місяців. І що відбуватиметься з ним у цей час, ніхто не знатиме. Саме цей момент став кульмінацією для всіх, хто спостерігав за ним.
Бо тепер у нас є об'єкт, який поводиться як живий. Він змінює інтенсивність світіння, температуру, навіть хімічний склад, без зовнішнього впливу. І він летить далі. Деякі вчені вважають, що це просто співпадіння процесів, які ми ще не розуміємо, але для інших це нагадування про те, що ми не самі. Що космос не просто холодна механіка, а щось глибше, можливо, свідоме у своїх масштабах. У тиші міжзоряного простору три І Атлас продовжує свій шлях. Його зелене сяйво, хоч і змінилося, ще видно з землі, слабке, але вперте. І десь там, за мільйонами кілометрів, він рухається точно, немов слідуючи маршрутом, прокладеним задовго до нашого часу. Ніхто не знає, що станеться, коли він повернеться з-за сонця. Але всі розуміють, коли це станеться, світ уже не буде тим самим. Бо навіть якщо виявиться, що три І Атлас – природне диво, воно змусило людство подивитися вгору і знову відчути те, що ми давно втратили – справжнє захоплення невідомим. І, можливо, саме це найголовніший сигнал, який він приніс. Коли три І Атлас зник за сонцем, світ опинився в очікуванні. Наукові центри замовкли, телескопи на мить перестали ловити його слабке сяйво. Здавалося, ніби людство затримало подих. Кожен день, кожна година наближали момент, коли об'єкт мав з'явитися знову, з нового боку неба. І коли це сталося, світло, яке він приніс із собою, змусило серця вчених битися швидше. Повернення три І Атлас було несподіваним і тривожним. Він не просто вийшов із-за сонця, він з'явився яскравішим, ніж будь-коли раніше. Його колір змінився вдруге, тепер він світився блідо-блакитним, майже білим світлом, схожим на блиск розпеченого металу. У цей момент усі прилади, що фіксували спектральні сигнали, показали різке зростання енергії. Із коми почали вириватися нові лінії випромінювання, невідомі, не схожі на жодні природні зразки. Деякі діапазони збігалися з електромагнітними частотами, які використовуються в радіозв'язку. Це вже було занадто. І тому на спостереження зібралася міжнародна група. Фахівці з НАСА, ЕСА, японського ЖАКСА, індійської ІСРО і незалежні астрономи з приватних обсерваторій. Вони спрямували на об'єкт усе, що мали – телескопи, радіоантени, супутники спостереження, навіть космічні зонди, які могли вловити найслабший сигнал. І саме тоді з'явилося те, що потім назвуть світловим шифром. На кількох записах одночасно зафіксували пульсації у видимому світлі, які після математичного розкладу виявилися послідовністю повторюваних інтервалів, невипадкових. Їхня структура відповідала логіці двійкових кодів, якими людство передає інформацію комп'ютерам. Ніхто не наважувався називати це повідомленням, але з кожним днем ставало дедалі очевидніше.
Ми дивимося на щось, що функціонує з неймовірною точністю, наче кероване. Попри це, траєкторія об'єкта залишалася стабільною. Він продовжував рух до периферії сонячної системи і лише іноді, на короткі миті, змінював швидкість незначно, але вимірювано. Учені спробували пояснити це впливом гравітаційних полів планет, однак розрахунки не збігалися. Виходило, що ці зміни відбуваються самостійно, ніби три і Атлас коригує свій шлях. У цей час у лабораторіях по всьому світу кипіла робота. Фізики, хіміки, астрономи й інженери намагалися знайти хоч одну гіпотезу, що пояснила б спостережуване без вдавання до фантастики. Можливо, це був уламок древньої планети, всередині якого лишилися радіоактивні ізотопи, що виділяють тепло. Можливо, невідомий процес плазмової реакції породжував світіння, яке ми сприймали як штучне. Але кожна модель ламалася під тягарем фактів. Навіть за найсміливіших припущень жоден природний процес не міг пояснити стабільність траєкторії, коливання кольору і ті короткі зміни швидкості. Коли три і Атлас пройшов орбіту Венери, сталося щось зовсім інше. Його світіння раптово зникло. На кілька годин повна темрява. Навіть найчутливіші прилади не фіксували відбиття сонячного світла. Здавалося, що об'єкт просто вимкнувся. А потім, через шість годин, він засвітився знову, вже не точкою, а тонкою, розтягнутою лінією, ніби хтось розрізав небо розпеченим ножем. Це світло трималося всього дві хвилини, але навіть цього вистачило, щоб зафіксувати. Напрям цієї лінії ідеально збігався з віссю, що проходить через Сонце, і далі, у напрямку до центру галактики. Серед астрономів прокотилася хвиля шепоту. Це могло бути випадковістю, а могло бути жестом. Уже наступного дня у найтемніших обсерваторіях Землі, де повітря ніби завмирає між спостереженнями, почали надходити нові дані. У хвості три і Атлас з'явилися хімічні сполуки, яких ніхто ніколи не виявляв у космосі. Їхня молекулярна структура була настільки складною, що деякі елементи повторювали принципи Д Н К, подвійні спіралі з невідомих компонентів, які, однак, зберігали стабільність при екстремальних температурах. Це могло бути нічим іншим, як новою формою органічної матерії. Реакція світу була миттєвою. Одні називали це доказом існування іншого життя, інші – випадковою хімією. Але незалежні лабораторії в різних країнах, не змовляючись між собою, отримували схожі результати. Кожна спроба пояснити це лише заплутувала картину ще більше. І тоді на горизонті постало питання, яке ніхто не смів вимовити вголос: чи не є три і Атлас не просто гостем, а носієм чогось, посланцем, сховищем, можливо, навіть формою життя, яку ми просто не здатні розпізнати. За кілька місяців об'єкт мав залишити межі внутрішньої сонячної системи.
Астрономи вирахували, що після цього він рушить до орбіти Нептуна і далі, у глибини міжзоряного простору. Але перед тим, як остаточно зникнути, він зробив останній жест. Під час спостереження через орбітальний телескоп зафіксували серію спалахів, шість коротких імпульсів. Їхня інтенсивність і проміжки між ними точно відповідали числам, які утворюють просту математичну послідовність – один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, числа Фібоначчі. Закон природи, який описує все, від спіралей галактик до мушлі равлика. Ніхто не знає, що це означало, але після останнього спалаху три І Атлас почав повільно тьмяніти. Його світло згасало з кожним днем, поки нарешті він не став невидимим навіть для найчутливіших приладів. І все ж навіть коли він зник із поля зору, його присутність залишилася в нашій свідомості. Можливо, це просто випадковість, можливо, ми стали свідками найрідкіснішого природного феномену в історії науки. А можливо, вперше за всю історію людства ми подивилися в обличчя чомусь, що походить не з цього світу. Тепер, коли три І Атлас летить у безмежжя за мільярди кілометрів від нас, питання залишаються без відповіді. Але воно залишило нам щось більше, ніж загадку. Воно нагадало, наскільки крихке наше знання про Всесвіт, наскільки обмеженим є людське розуміння перед лицем того, що існує за межами звичних законів. Бо, зрештою, головне не те, чи був три І Атлас кораблем, кометою або посланням. Головне то, що він змусив нас знову дивитися в небо, не з байдужістю, а з відчуттям дива, з тим самим захопленням, з яким колись перші люди дивилися на зорі, не знаючи, що вони означають. І, можливо, саме це його справжня місія. Світло, яке не мало існувати, вже згасло, але його історія тільки починається. Бо кожен раз, коли ми піднімаємо очі до нічного неба, ми згадуємо: у цьому безмежному морі тиші може бути хтось інший. І, можливо, три І Атлас лише перший,